Ми сьогодні презентуємо лабораторію штучного інтелекту в Університеті культури. Ми хочемо, щоб сьогодні вуз не просто йшов в ногу з часом, а випереджав час. Ми на правильному шляху і разом з вами максимально зробимо так, щоб ви були задоволені, щоб штучний інтелект допомагав вам в навчальному процесі. Спасибо.
Ми створюємо свою лабораторію, в якій буде повний контроль над новими технологічними можливостями. І це буде доступно абсолютно кожному, в тому числі платні, передові, найновіші бета-версії штучного інтелекту.
Ми а, заохочуємо студентів використовувати штучний інтелект. Як правильно висловилися, ера штучного інтелекту починається тут. Дякую.
Перейдемо до слайду, де ви можете побачити ті нейромережі, які ми безпосередньо використовуємо на парах. Більшість з них є безкоштовними в доступі, тому, будь ласка, можете спробувати і генерувати. Це все ми робимо на парах дисципліни штучний інтелект та креатив.
Створюйте свої проекти і залишайтеся в грі на сьогоднішній час. Спасибі.